Понеділок, 27 листопада, ви дивитесь дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. В Україні лютує негода, які регіони постраждали найбільше? Маріуполь без води та світла. Про наслідки шторму в місті Марії. Серйозна аварія. Жителі Ростова потрапили у ДТП в Маріуполі. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Минулої доби негода вирувала на території України. Першими в мережі з'явилися повідомлення з Одещини. Там через снігопад та ожеледицю була заблокована траса на Рені, а надвечір в обласному центрі впала 100-метрова вежа котельні та були обірвані електромережі. У столиці зранку вивели спецтехніку для розчистки доріг від снігу, а школи перевели на дистанційне навчання. Загалом станом на ранок 27 листопада через негоду було знеструмлено більше 2000 населених пунктів в 16 регіонах України. Також в пабліках пропагандистів пишуть, що через сильні пориви вітру без світла залишились і люди на тимчасово окупованій частині Донеччини. Шторм дістався і Маріуполя. Окупанти повідомляють про знеструмлення в місті понад 140 тягових підстанцій. Без води залишились люди в Лівобережному та Кальміуському районах. Приморському та Центральному очевидці зафіксували пошкоджені дахи та повалені дерева. Не працює частина котелень, тож жителі будинків, в яких таки дали опалення, нині сидять без тепла. Учні більшості шкіл вчаться з дому онлайн. Череда загадкових смертей серед російських військових триває. Тільки за останні кілька днів у Маріуполі знайшли тіла 6 окупантів. Про це повідомляють у легітимній міській раді. Двоє загарбників отримали кулю в потилицю просто вулиці. Один з них був офіцером. Ще 4 знайшли мертвими на одному з маріупольських пляжів. Їх зарізали та залишили поряд портрет Путіна з текстом «Йдіть», який було написано кров'ю одного з вбитих. Нагадаємо, декілька днів тому в Генштабі ЗСУ повідомили, військові РФ, колишні ув'язнені, вбили свого командира через його постійні погрози, знущання та вбивства інших окупантів. ДТП з постраждалими. Чергова аварія в Маріуполі сталася ввечері неділі 26 листопада. На бульварі Шевченка легкова автівка зіткнулася з вантажівкою. Про це повідомляють пропагандистські телеграм-канали. В салоні нібито їхали мешканці Ростову. Свідки повідомляють, що водія ушпиталили, чи вижили пасажири, поки невідомо. Росіяни демонтують будівлю колишнього Маріупольського міського управління МВС. Після подій у 2014 році цю споруду містяни називали одним із символів спротиву міста Марії. Саме тут 9 травня 9 років тому відбувся кривавий бій між українськими силовиками та сепаратистами, в якому героїчно загинуло 6 маріупольських правоохоронців та військових. Проте оборонці міста не дозволили терористичним угрупуванням перетворити великий промисловий центр і стратегічно важливий порт на плацдарм для наступу російських військ у напрямку Запоріжжя.
За минулу добу армія РФ завдала удари по 16 цивільним об'єктам Донеччини. Одна людина отримала поранення. Обстрілів зазнали 6 населених пунктів, зокрема міста Авдіївка та Торецьк. Пошкоджено 8 житлових будинків, банк, школа, музичне училище, заклад позашкільної освіти, амбулаторія та магазини. По Торецьку росіяни вдарили трьома керованими авіабомбами ФАБ-500, там поранили людину. Окупанти брешуть про успіхи в Авдіївці. Росіяни заявили, що їхні війська просунулись у промзоні та біля залізничної станції та коксохімічного заводу. Але українські військові цю інформацію спростовують. Також це підтверджує голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, навколо міста тривають бої, зокрема у промзоні. Проте наші захисники впевнено боронять позиції. Вшанували пам'ять жертв Голодомору. Маріупольці по всій Україні долучились до акції «Запали свічку пам'яті». Зокрема, у Львові на міській площі відбулася загальна хвилина мовчання та панахида, а у Кривому Розі пройшов мітинг біля меморіалу пам'яті. В інших містах хвилину мовчання провели в центрах «Я Маріуполь». За офіційними даними, у 32-33 роках понад 10 мільйонів українців були закатовані голодом. І через 90 років після цього Росія продовжує геноцид українського народу. Не забудемо і не пробачимо. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми є у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора. Побачимо завтра.